Говорити про мотоцикли і сперечатися, які кращі, можна дуже довго. В якості аргументів підійдуть і гонки, і навколосвітні подорожі, і кількість проданих екземплярів, і навіть ціна. Можна сперечатися, який мотор краще, рядний, опозитний чи ветвін. Можна навіть пробувати сперечатися, які красивіші. І історія дійсно бачила багато потворних мотоциклів. Але будь-які суперечки втрачають сенс, коли чуєш це. Дуже характерний звук. Хто чув його хоч раз, не сплутає ні з чим. Його можна обожнювати, можна ненавидіти, але відноситися до нього байдуже не виходить ні в кого. Мені особисто не подобається сам звук, але мотоцикл, який за ним стоїть. Він дивним чином поєднує в собі речі, яких не чекаєш від мотоцикла. Ну от, до прикладу, клапанний механізм приводиться в дію ремнями. Зазвичай це використовують в автомобілях, а тут на тобі. І дизайн цих мотоциклів чіпляє якісь приховані почуття, бо якщо дивитися окремо на кожну з частин мотоцикла, воно трошки страшненьке. Дивишся на увесь мотоцикл одразу і все, ти підсів. При цьому не обов'язково любити швидко їхати, бо вони гарно виглядають на будь-якій швидкості і навіть стоячи на місці. Це трошки релігія, трошки хвороба, трошки виправдання якихось своїх особливостей характеру, а мати такий мотоцикл може навіть трошки вдача. Але любити цей мотоцикл – це пристрасть. З усіх людей на планеті втілити пристрасть в металі найкраще можуть тільки італійці. Тому сьогодні ми говоримо про Дукаті. Історія Дукаті не починалася як виробника мотоциклів. Вони починали з радіо. Антоніо Кавалієрі Дукаті разом зі своїми трьома синами заснував підприємство, назву якого важко вимовити, але я попробую. Società Scientifica Radiobrevetti Ducati. Перепрошую за свою італійську, якщо що, бо в школі я вчив англійську, а до італійської якось не дійшло. Так от, вони робили вакуумні лампи, конденсатори та інші радіокомпоненти, і це у них добре виходило. Так що до 1935 року вже навіть була готова новенька фабрика в Борго Панігале. Але в 44-му році цю фабрику зрівняли з землею повітряні сили союзників через те, що вона постачала засоби зв'язку нацистам.
На тому історія Дукаті і завершилася б, але післявоєнний попит на недорогі засоби пересування звернув увагу трьох братів Дукаті на мотовелосипеди. Тоді їх активно почала продавати Сіата, але власне ані велосипедів, ані мотоциклів Дукаті до того не випускали і навіть не знали, як то робиться. Тому вони вийшли на Сіата і почали випускати за ліцензією їх двигуни, що встановлювалися на раму велосипеда. А вже перший мотоцикл повністю від Дукаті був випущений в 50-му році. Він, звичайно ж, базувався на тих самих мотовелосипедах Сіата, тому мав аж 48 кубіків і розганявся за вітром в гарну погоду з горочки до 64 км на годину. І це в той час, коли на ринку з'явилися британські Triumph Thunderbird на 650 кубіків. Словом, Дукаті починали із самого низу, та ще й з серйозним таким відставанням. Фінансова ситуація фірми була доволі хиткою, тому брати Дукаті пішли ва-банк і найняли людину, яка і зробила з мотоциклів Дукаті релігію. Для того, щоб покращити ситуацію з продажами, Дукаті потрібно було заявити про себе на гонках. Підходящі гонки в Італії вже були – Мотоджіро d'Італія – 300 кілометрів на витривалість, і потрібно було лише їх виграти. Для цього Дукаті прийняли на роботу молодого інженера Фабіо Тагліоні, який щойно звільнився від конкурентів Мондіаль. Подейкують, що після перемоги 125-ки Мондіаль на Мотоджіро d'Італія його не запросили на вечірку. І це при тому, що він немало зробив для цієї перемоги. Ну от він і звільнився на наступний день, не сказавши з цього приводу ні слова. Але його помста виявилася достойною, бо на посаді технічного директора він розробив для Дукаті їх першу гоночну модель Grand Sport Marianna з максималкою під 190 км на годину в 50-х. Маріанна домінувала в гонках, і з цього почалася нова філософія Дукаті – робити мотоцикли, які здатні перемагати в гонках. Тагліоні не зупинився на досягнутому і в 56-му році розробив мотоцикл, який досі визначає основні принципи побудови сучасних моторів Дукаті. Тріальберо Дезмо 125 вперше для Дукаті використовував десмодромний привід клапанів. Завдяки цьому одноциліндровий мотор розкручувався до 13 тисяч. Чому так? Канонічний звук мотора Дукаті – це фактично брязкання сухого зчеплення. Його вже не зустрінеш на нових моделях, бо об'єктивно мокре зчеплення краще у всьому, але самого цікавого в цих моторах не видно і не чути просто так. Клапана в моторах Дукаті не просто приводяться в дію ременями. До речі, раніше замість ременів застосовувалися конічні шестерні, але то було складніше і дорожче у виготовленні, тому Дукаті перейшли саме на ремені. А от саме цікаве в клапанному механізмі мотора Дукаті полягає в тому, що клапани не тільки відкриваються, а і закриваються примусово. На відміну від звичайних моторів, де примусово тільки відкривання, а закривається клапан звичайними пружинами.
Переваги численні, та основна – клапани не зависають на великих обертах. Зависання клапанів – це таке явище, що виникає, коли на дуже великих обертах пружини просто не встигають повернути клапан у закрите положення. І його може наздогнати і вдарити поршень, який поспішає у верхню мертву точку. А от якщо клапан буде закритий примусово, він не буде заважати поршню, і увесь процес відбуватиметься швидше. Тому розкручувати мотор можна фактично, доки дозволяють маси кінематичних пар. Ну і немає ризику, що пружина розвалиться в самий непідходящий момент, а таке теж бувало в ті часи і нерідко. Коротше, фізика. Що важливо розуміти в першу чергу, це те, що десмодромний привід клапанів дозволяє мотору досягати більших обертів без ризику розвалитися, і в гонках це прям серйозна така перевага. І от саме з Trialbero Desmo в 56-му році Ducati і почали використовувати десмодромний привід клапанів. Але сьогодні Ducati використовують його на усьому своєму модельному ряді не стільки через те, що це технічно виправдано, скільки через те, що це їх фішка, і вони то можуть. Ну як Харлеї з їх нижньовальними моторами в 21 столітті. Традиція, якщо хочете. Сучасні спортивні мотори з пружинами вже легко розкручуються до 15 тисяч обертів, і пружини в тому числі стали кращими і не розлітаються по 5 штук за гонку. Але не дивлячись на те, що обслуговування десмодромного мотору об'єктивно обходиться дорожче і займає більше часу, нові зразки мають міжсервісні інтервали такі ж, як і у інших виробників. До речі, щодо модельного ряду. Усі ж чули про дукаті скремблер. Така собі стильна пушка для хіпстерів, які не бояться запилити свою начесану бороду на ґрунтовках. Так оце зараз вона для хіпстерів, а в часи, коли хіпстерів ще не придумали, дукаті скремблер виглядав отак. Таке навіть жалко на ґрунтовку. Воно і не дивно, їх будували на основі моделі Діана, яку в Америці знали як Дайтона. Подивіться, яка ж це краса на двох колесах. Дукаті на чолі з Фабіо Тагліоні переслідували швидкість протягом усієї своєї подальшої історії. А в 64-му вони випустили Mach 1, найшвидшу фабричну 250-ку у світі з максималкою під 160. А коли на початку 70-х Honda навела кіпішу на європейському і американському ринках зі своєю CB750, у відповідь Ducati випустили свою 750 GT, їх перший тепер вже канонічний L-Twin. Він був не надто потужним, тому спеціально для гонок Imola 200 Тагліоні розробив модель 750 Imola Desmo. Ну і в результаті перше та друге місця, звичайно ж, були за Ducati. А починаючи з 74-го року у продажу вже були 750 Super Sport, фактично та ж спортивна Imola, тільки замаскована під дорожній мотоцикл. Знаєте, за скільки сьогодні можна купити Ducati 750 Super Sport?
Ну і давайте чесно, це гарно навіть сьогодні. А це мотоцикли, яким майже 50 років. Далеко не всі моделі можуть так вдало зістаріти. Ну а що далі, після десмодромного двохциліндрового мотора? Прогрес же не стояв на місці, і японці продовжували випускати все нові і нові гоночні моделі. Якось треба було конкурувати. Desmo Quattro був націлений саме на гонки з японськими супербайками. 4 клапани на циліндр, десмодромний ремінний привід клапанів, рідинне охолодження, інжекторна система живлення. Коли у 88-му році з'явився я і чемпіонат світу у класі Супербайк, Дукаті завдяки Desmo Quattro зібрали більше нагород в цьому класі, ніж будь-який інший мотовиробник. І коли ти думаєш, що краще, швидше, потужніше вже не можна, вони беруть і випускають Desmo Sedici. Далі Панігалі на 215 сил. 215, Карл! 215! У мене в мотоциклі 26 коней, а тут 215! Та воно ж важить менше 200 кілограм. Доки ті кончені кацапи пуляють в нас своїми пітушиними мопедами, італійці роблять мотоцикл на 215 коней. А ще за своїми гонками Дукаті ніколи не забували про молодь, яка купувала їх мотоцикли. Популярні на початку 90-х мотоцикли без обтікачів надихнули дизайнера Мігеля Галудзі поєднати в новому молодіжному мотоциклі частини від різних моделей Дукаті. І в результаті в 93-му році вийшов El Monstro. Його розбирали як пиріжки, і половина продажів Дукаті приходилася саме на цю модель. Ну і знову ж таки, хто як не італійці може зробити такий мотоцикл бажаним і улюбленим для тисяч прихильників? Це просто магія якась. А що сьогодні можна піти і купити у Дукаті? Desert X, Diavel, xdiavel, Hypermotard, Monster, Street Fighter, Multistrada, Panigale, Superleggera, Supersport. Ти можеш їхати швидко, далеко, агресивно, ґрунтовками, хуліганити, ганятися, але ти не можеш їхати спокійно. Нема у Дукаті мотоцикла для спокійних поїздок. І не буде. І не треба. Італійські мотоцикли в цілому і Дукаті в їх числі – це про швидкість, пристрасть, гонки, адреналін і технології, які роблять неймовірне. А ще у них більше немає спорткласів. Їх перестали випускати якраз перед появою цього мотоцикла у фільмі «Трон». Як на мене, поспішили, бо сьогодні я б собі взяв саме таку цяцьку. Але мені все ж пощастило разочок прокататися на Дукаті багато років тому.
Я досі пам'ятаю буквально кожен такт роботи циліндрів, коли рушаєш. Я пам'ятаю цей не дуже гучний, але дуже злий вихлоп. І ці емоції, не дивлячись на те, що я зазвичай їжджу дуже спокійно і виважено, в сідлі Дукаті мені моментально хотілося їхати агресивно, рвати заднє колесо з місця, зціпивши зуби, нестися вперед навмання. Той мотоцикл будив найгірше в мені. І тому, коли повз мене пролітає Дукаті, який неминуче порушує всі підряд правила, я не засуджую райдера. Я його розумію. І розумію, що робив би так само. Просто це такий мотоцикл. І коли їдеш кататися на Дукаті, треба бути до цього готовим. Катаймося, панове, бо саме ми з вами того варті.